Всім доброго дня! З вами агентство нерухомості «Стабільність» і представляю вашій увазі двохкімнатну квартиру в обжитій новобудові, мікрорайон Пасічна, вулиця Хіміків. Показую вам саму квартиру. Це є вхід в квартиру. Всі комунікації вже є запущено, ліфт працює, будинок зданий. Загальна площа квартири сімдесят метрів квадратних. Власники вже багато що зробили. Показую вам кухню. В кухні є тут котел, просто зараз знятий. І бачимо лічильник на газ, є підігрів підлоги. Підігрів підлоги є всюди, крім спальних кімнат. Це така кухня. Тут санвузол. Санвузол великий, просторий. Тут такий передпокій. Передпокій, вхід в квартиру і дві окремі спальні кімнати. Це перша спальня кімната. Бачимо, є вже куплені батареї. І друга спальня кімната. Квартира знаходиться на восьмому поверсі. З десяти ліфт працює, будинок зданий, обжитий. Продається така квартира. сімдесят метрів квадратних, вулиця Хіміків. Кого цікавить, телефонуйте.